Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо наше спілкування щодо організації підготовки лабораторії до акредитації за стандартом ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два. Я розумію, що наші спілкування дуже короткі, але, плануючи наші зустрічі, ми не ставили завдання зробити за вас документи до акредитації. Метою наших коротеньких відео є налаштувати вас на процес акредитації, розібрати основні вимоги стандарту, розробити алгоритм дій та підсказати, де знайти відповіді на ті чи інші питання, які виникають у вас під час підготовки до акредитації. Щодо питань, які виникають у вас під час акредитації. Дуже багато таких питань виникає до обладнання, його закупівлі, експлуатацію. Це те питання, яке ми розбирали з вами в прошлу нашу зустріч. Знайти практичну і корисну інформацію в цьому напрямку ви зможете, ознайомившись із стандартами Інституту клінічних і лабораторних стандартів. Це є шість основних стандартів, які охоплюють управління лабораторним обладнанням протягом всього життєвого циклу, калібрування і верифікацію обладнання, регламент і всі етапи управління в рамках системи управління якістю, тобто планування, технічне обслуговування. Стандарт зосереджений на процесі закупівлі і контролю запасів, стандарт щодо управління ризиками, стандарт щодо перевірки працездатності та планового обслуговування, постійний моніторинг за стабільністю та ефективністю роботи обладнання. Ознайомившись з цими стандартами, ви зможете організувати ефективний контроль роботи обладнання у відповідності до вимог стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Ми з вами розібрали основні напрямки підготовки лабораторії до акредитації. Я думаю, що ви вже напрацювали багато документів, а тому потрібно уже провести якусь оцінку вашої роботи. Тобто я підвожу вас до того, що потрібен уже в лабораторії аудит. На мою думку, перший аудит – це, звичайно, буде внутрішній аудит. Ви маєте зрозуміти, що аудит – це є не спонтанний процес, а регулярна і планова робота. Регулярне проведення внутрішніх аудитів є обов'язковою складовою системи управління якістю. Як же проводити аудит? Ну, перш за все, необхідно чітко визначити його цілі та обсяги. Для початкового аудиту необхідно включити всі процеси лабораторії. Тобто преаналітичні процеси – це прийом зразків, маркування, транспортування, підготовка. В нас тут уже багато напрацювань і СОП по доаналітичному етапу. Ось уже треба провести йому аудит. Аналітичні процеси – це методи дослідження, забезпечення якості результатів, постаналітичні процеси, валідація результатів, звітування, зберігання зразків та інше. Теж є багато напрацювання. Управління ресурсами.
Робота з персоналом, обладнання, реагенти, управління документацією, управління інформацією, управління невідповідностями. Ось основні напрямки аудитів, які ви будете проводити в своїх лабораторіях. Далі потрібно сформувати команду аудиторів. Однозначно, це мають бути працівники, які пройшли певну підготовку по вивченню стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. В кожній області при управлінні охорони здоров'я є створені групи фахівців за напрямками, в тому числі із лабораторної діагностики, так звані експерти. Експерти з біохімії, імунології, цитоморфології, бактеріології та координатор групи цих експертів. Я думаю, ці фахівці зможуть вам допомогти в проведенні аудитів. Відповідно, ви зможете звернутися до них і вони вам допоможуть. З першого липня входить в дію наказ про новий порядок атестації працівників сфери охорони здоров'я, який кардинально змінить підхід до вашого безперервного професійного розвитку. Однією із змін є нововведення про створення в ваших закладах груп рівних для навчання за принципом рівний рівному. З восьмого травня наказом МОЗ України номер сімсот вісімдесят один затверджено положення про групи рівних. Я думаю, що учасників цих груп теж можна залучити і організувати сумісне навчання і практичний досвід проведення аудиту, такий собі майстер-клас. Тим більше, що фасилітатором групи рівних відповідно до вимог положення є висококваліфікований фахівець. Це поки що мої роздуми щодо цього напрямку організації аудиту і залучення цих працівників до цієї сфери, тому що питання створення груп рівних тільки впроваджується. Наступний крок – розробка програми аудиту. Створення графіку проведення аудиту і розподіл часу на кожен процес, розподіл обов'язків між аудитами, перелік документів, які необхідно перевірити, чек-листи для перевірки відповідності вимогам стандарту, методи збору інформації, спостереження, інтерв'ю, аналіз документів. Слідуюче питання – алгоритм проведення аудиту. Ну, це перш за все організаційна зустріч, знайомство аудиторів, обговорення завдань і цілей аудиту, спілкування з персоналом лабораторії. Друге – безпосередньо проведення аудиту, ознайомлення з документами, проведення оцінки компетентності персоналу, виявлення проблем в лабораторії, спостереження за роботою. Третє – формування документів по виявлених невідповідностях та рекомендації щодо можливостей поліпшення роботи лабораторії. Ну і четверте – це заключна зустріч, представлення результатів аудиту та рекомендації щодо коригувальних дій. Після проведення аудиту необхідно розробити план коригувальних дій для того, щоб усунути причину невідповідності, призначити відповідальну особу за термін виконання усунення невідповідностей, визначити терміни виконання, передбачити ресурси, необхідні для забезпечення усунення невідповідностей та запланувати повторний аудит після проведення коригувальних дій. На закінчення цього випуску хотілося б акцентувати увагу завідувача лабораторії. Перед аудитом проведіть бесіду з вашими фахівцями, щоб вони не боялися аудиту, не приховували недоліки, не прагнули здаватися кращими, ніж вони є, тому що грамотно організований і проведений аудит допоможе вам вирішити ваші проблеми для поліпшення якості лабораторних послуг, а не для маскування проблем. Аудит – це допомога, а не вирок. І ще одне. Напишіть в коментарях вашу думку щодо проведення аудиту в лабораторії з залученням до цієї роботи групи рівних. Чи створюються в ваших закладах уже групи рівних? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. До нових зустрічей!